Сьогодні показую на прикладі, як з нуля розрахувати матрицю долі і прийти до ось такої таблички. Це перший основний крок. Для прикладу покажу вам мою робочу таку матрицю, з якою я вже працюю. Тут набагато більше інформації, але це вже нюанси консультанта. Хочу зауважити, що зараз є дуже багато калькуляторів безкоштовних, де ви можете розрахувати свою матрицю долі. І якщо не заглиблюватися, то це дуже швидко і просто. Але, як ви сьогодні побачите, кожен елемент матриці пов'язаний з іншим. Кожен перетікає в інший. І кожен складається з інших двох. Тому важливо розуміти, звідки у нас з'явилось оце значення, наприклад, в призначенні, звідки у нас з'явився, наприклад, ось це загальне призначення, з чого воно складається, тому що це теж дуже впливає на нюанси, як будуть програватися аркани саме у вашій матриці. Ви можете розраховувати матрицю самостійно, хоча б свою розрахувати, а потім перевірити себе завдяки калькулятору. Так ви будете краще розуміти, звідки у нас беруться ті чи інші значення. Не забувайте підписатися на мій канал. Тут я буду ділитися цікавою інформацією про матрицю, медитації та саморозвиток. Ставте лайк цьому відео на підтримку мого каналу і переходимо до розрахунків. У мене є такий шаблон з матриці долі. Я його зробила сама, переклала на українську мову. Якщо ви хочете теж такий шаблон отримати, який дуже зручний для розрахунків, ви можете написати слово «шаблон» в коментарях під цим відео, і я надішлю вам такий. Він дуже інформативний і дуже зручний для використання. Починаємо наші розрахунки. Для прикладу я візьму свою дату народження. Це у нас буде 12.09.1988 рік. Трошки буду одразу розказувати, де яка зона матриці, щоб ви побачили, наскільки вона містить в собі різної глибинної інформації про людину. Дата народження – це візитівка людини. Ми її записуємо ось сюди, ось в цю позицію. У мене це 12. Одразу звертаю вашу увагу, що арканів 22. Якщо ви народилися 23 числа або 29, 31, ви берете і складаєте між собою цифри вашого дня народження. 23 число – це буде 2 плюс 3 – 5. Тоді сюди ви записуєте 5. Наступна зона матриці – це позиція янгола-охоронця в зв'язку з вищими силами. Сюди ми записуємо місяць народження. Тут все просто, так як місяців 12, ви записуєте сюди ваш місяць.
Це у нас позиція матеріальної карми. Сюди ми записуємо рік народження. Потрібно скласти всі цифри року між собою. 1 плюс 9 плюс 8 плюс 8. У мене виходить 26. 2 плюс 6 – це буде 8. Наступна позиція – це кармічний хвіст. Сама нижня точка у матриці. Для того, щоб її розрахувати, потрібно скласти ці три позиції між собою. У мене виходить 11. Коли ми з вами розрахуємо всю матрицю, ви побачите, чому важливо вміти рахувати матрицю самостійно, а не через калькулятори. Звісно, є зараз в доступі безкоштовні калькулятори, де ви можете рахувати свою матрицю, але я рекомендую спочатку розрахувати вручну, тоді ви побачите усі нюанси вашої матриці. Наступний ми розраховуємо родовий квадрат, це ось цей. Щоб розрахувати оцю позицію, ми складаємо два сусідні кола. 12 плюс 9. Це у нас буде 21. Так само для цієї точки 9 плюс 8 дає нам 17. І так до кінця. Ці позиції – це карма родів, це лінія чоловічого роду, а це лінія жіночого роду. І зараз розрахуємо центр матриці, це зона комфорту. Для цього треба скласти наші 4 позиції з дати народження і кармічного хвоста. У мене виходить 40 в сумі, 4 плюс 0 виходить 4. Далі ми будемо розраховувати додаткові значення. Ось тут зона дитячо-батьківської карми. Щоб розрахувати оцю точку, ми складаємо 12 плюс 4. Оці дві точки. Буде 16. Взагалі матриця розраховується дуже зрозуміло. Щоб отримати одну точку, нам потрібно скласти дві сусідні. Але обов'язково розуміти першочерговість, яку точку ми будемо розраховувати першою. Тому дивіться уважно. Ще одну рисочку тут ставимо і розраховуємо теж третій аркан, третя точка в дитячо-батьківській кармі. 12 плюс 16 дає мені 28, 2 плюс 8 – це 10.
На оцій лінії ми ставимо додатково ще точку тут. Потім поясню для чого. І розраховуємо. 16 плюс 4 – це буде 20. Переходимо до цієї лінії. Це лінія неба називається. Тут ми розраховуємо наші таланти. Знову ж таки, за аналогією, щоб розрахувати цю точку, треба скласти оці дві. 9 плюс 4 – 13. І ставимо додатково тут. 9 плюс 13 буде у нас 22. Також на цій лінії буде додаткова точка ось тут. 13 плюс 4 – 17. Розраховуємо низ. Так само 4 плюс 11 буде 15. 15 плюс 11 – 26, 2 плюс 6 – 8. Це кармічний хвіст. Це наші відпрацювання з минулих життів. Ось тут матеріальна карма, все так само. 4 плюс 8 – це у нас буде 12. Додатково ставимо тут 12 плюс 8 – 20. За аналогією продовжуємо заповнювати кожен промінчик. Але додаткових рисочок вже не ставимо ось цих. Тільки на лінії землі і на лінії неба є ці позиції. Це відповідає за конкретні чакри. Потім, коли будемо заповнювати табличку ось цю, будете бачити, куди ми будемо заносити цю інформацію. Коли у нас ці промінчики всі заповнені, давайте з вами розрахуємо лінію стосунків та грошей. Ось вона додаткова ось тут накреслена. Для цього розраховуємо спочатку серединку. 15 плюс 12 – 27 дає у нас 9. Це у нас буде зона грошей. Оця лінія розраховуємо, а це зона стосунків. І ми бачимо перед собою повністю розраховану основну матрицю. Тепер давайте розрахуємо призначення. До 40 років призначення для себе за небом. Беремо лінію неба і складаємо верхню точку і нижню. 9 плюс 11 буде 20. Так само лінія землі. Ось вона лінія землі. 12 плюс 8 буде 20. І потім складаємо ці значення між собою. 20 плюс 20 – 40, 4 плюс 0 дає нам 4. Так само розраховуємо призначення для соціуму. Для цього беремо лінію чоловічого роду і лінію жіночого роду. І складаємо крайнє значення. 21 плюс 19 – це буде 40, 4 плюс 0 – 4. 17 плюс 5 – 22. І знову складаємо між собою. 26 – це буде 8.
Загальне призначення – це сума оцих двох значень 4 плюс 8. У мене це 12. І планетарне призначення – це призначення для соціуму в сумі з загальним призначенням. У мене це 20. Ми маємо повністю заповнену матрицю. Як ви бачите, розрахунки пов'язані між собою. І тому дуже важливо розуміти, це 20-й аркан у вас складається з дев'ятки та одинадцятки, або з 10 та 10 аркана, наприклад. Це буде впливати на нюанси, те, як він буде програватися у житті конкретної людини. І якщо ви не розумієте, звідки у вас в матриці, розрахованій на калькуляторі, ці аркани беруться, то ви втрачаєте багато корисної інформації і розуміння, як краще пропрацювати той чи інший аркан. Давайте перейдемо до таблички здоров'я. Вона складається з 7 чакр. Кожній чакрі відповідає точка на лінії землі та неба. Лінія неба відповідає у нас за енергію, лінія землі за фізику. Зараз я буду кольоровим фломастером відмічати, де у нас знаходиться точка, яку нам потрібно записати. Давайте будемо йти згори вниз. Лінія неба за енергію відповідає, синім кольором буду її відмічати. Сподіваюсь, вам буде видно. Чакра Сахасрара, найвища чакра, це ось наша дев'яточка, сюди її записуємо. Потім 22-й, це чакра Аджна. 13-й беремо теж Вішудха. 17-й, ось чому ми додаткові ці ставили точки позиції. Це чакра серцева Анахата. Четверта на Маніпурі. 15-й Свадхістана. Цей не беремо. І беремо тільки нижній на Муладхару. Те ж саме зараз зробимо з лінією землі. Її буду відмічати зеленим фломастером. Фізика, зелений у нас. Ідемо з голови до низу. Перша чакра – це Сахасрара, 12-й аркан, потім 10-й, 16-й, 20-й, знову 4-й. У всіх буде дублюватися, ось це буде дублюватися на маніпурі, однакові будуть показники у всіх. Потім беремо 12-й аркан на Свадхістану. Цей пропускаємо.
І восьмий в самий низ на Муладхарі. Коли ми заповнили цю табличку, нам потрібно розрахувати загальний аркан чакри. Це сума енергії та фізики. Просто складаємо 9 плюс 12 – 21. 22 плюс 10 – 32, це буде 5. І сумуємо, так заповнюємо все до низу. Коли ви заповнили всю табличку, нам треба розрахувати загальний показник здоров'я і того. Для цього нам потрібно скласти всі числа, які у нас в стовпчику загальне, тобто 21 плюс 5 плюс 11 плюс 10 і так далі. І записуємо, яке у нас вийшло число. Якщо виходить 22 і менше, записуємо як є. Якщо виходить 23 і більше, то сумуємо ці числа між собою, складаємо. Наприклад, 37, 3 плюс 7 буде 10. Ну і аналогічно. У мене тут 11 виходить. Ось така вийшла інформативна таблиця. Це ключ для розуміння своїх енергій. І коли ви можете розрахувати вручну свою матрицю, ви розумієте, як пов'язана мапа здоров'я з загальною матрицею, звідки у нас ідуть аркани, наприклад, з родової карми ідуть на які чакри. Ви розумієте, як це може бути пов'язано. І якщо є проблеми в якійсь сфері життя, ви краще розумієте, де шукати відповідь на питання «чому» і як це можна змінити. Якщо відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я буду ділитися ще корисною інформацією з матриці і з саморозвитку в цілому.